Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт нового пляцка з вишнями, з горішками. Гарний на вигляд у розрізі. Добре нарізається і тримає форму. Рекомендую приготувати. Дякую, що дивитеся і підписуйтеся на канал. Для приготування листкового тіста борошно перетираємо з маслом крихту. Тут у мене жовтки розмішані з сметаною, додаю до перетертого борошна і замішую швидко тісто, просто збираю все в купу. Тісто замісила, ділю на 4 частини і кладу хоча б на годину у холодильник. А тим часом буду готувати бісквіт. Для приготування бісквіту яйця збиваємо з цукром. Яйця збила з цукром, додаю ложку меду і ще збиваю. Збила ще яйця раз з медом, додаю олію і додаю акуратно какао та борошно. Випікаємо при температурі 180 градусів, можна 170, орієнтовно хвилин 20. Ось цей вершечок знімаємо, для того, щоб потім пляцок добре нарізався. Розрізаємо на дві частини і за бажанням просочуємо. Білки щіпкою солі та цукром збиваємо в піну. Ось білки збила, додаю ложку крохмалю і перемішую або збивати можна ще міксером. Розкачуємо тісто, змащуємо білками, викладаємо вишні та горіхи. У мене арахіс, я навіть не буду його надто дрібнити, чомусь захотілося такими грубими шматками. І зверху знову накрию тісто. Ви можете подрібнити арахіс, але мені захотілося чомусь, щоб був великими шматками. Накриваємо другою частиною тіста.
Печемо при температурі 180 градусів до зарум'янення, орієнтовно хвилин 15. Печемо дві такі паляниці. Ось такі палянички. Одна і друга. Приготуємо крем. Буду варити заварний, але на вишневому соці. Давненько я вже не готувала такий крем, але він добренький, кисленький такий. Отже, більшу частину соку з цукром доводжу до кипіння. Десь грамів 100 холодного соку залишаю і в ньому розмішую крохмаль. До гарячого соку додаємо крохмаль, розмішуємо і постійно помішуючи варимо до загустіння до хвилини часу. Для крему збиваємо масло. В декілька етапів додаю заварну охолоджену масу. Для крему ще нам потрібно розтопити шоколад. Ламаємо його на шматки, трохи самі пробуємо, трохи даємо дітям, які стоять збоку, та підбирають. Не знаю, чи ти такий любиш. Розтоплюємо короткими імпульсами, нічого не додаю, ні олію, ні масло. Для ще одного крему нам потрібне згущене молоко і шоколад. Додаю розтоплений та трохи охолоджений шоколад. Додаємо подрібнений арахіс. Кладемо шоколадний корж. Шоколадні паляниці я просочила, взяла воду і неварене згущене молоко, можна просто молоко зі згущеним. Не знаю, як буде пасувати цей крем до вишневого, але сподіваюсь, буде добре, тому що тут такий більше снікерсовий варіант, як я для себе називаю. А там листкові паляниці, але я думаю, що буде цікаво. Знову вишневий крем і паляниця листкова.
Гарно притискаємо і кладемо на деякий час у холодильник. І добрий на смак вдався пляцок. Такий кисленький крем і дуже смачний цей прошарок з горіхами. Рекомендую, готуйте і нехай вдається.